Ей йоу, погнали дивитися реплей від підписника. Ей, здорово, могутні, братики, танкісти, як ваші справи, га? Пишем, звісно, що робимо та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Картіна Маслом, карта Мідлбург, рейтинговий бій. В режимі зустрічний бій, ось бачимо, немає точок, на жаль, не влучаємо ми по джі еф ті, а було би прикольно, зате нас не прошиває так звана дев'яточка ВК. І це вже дуже добре, а ми зараз попробуємо все ж таки йому вшити. Вшити, а ну давай. Е, бля, так десь і на тапочки його ставимо. Але скоріше за все ворожбина обувся. Назад, блін. І зараз захоче щось тут також нам трошки мішати. На, давай, а, джі еф ті, так, маємо вже дві, дві тички. По ворожбинам вже прикольно, вже прекрасно. Так, зараз, звісно, що будемо вибирати ВК. Так, дідо сьомої ворожбини також подивитися, що ти витворяєш. Ага, хочеш грати, як то кажуть, у крису, стояти собі, поки твого тут розчехляють братана. Гуляти так з-під тіжка не получиться. Зараз почекай, так, Кранваген на горі. Ми бачили, засвітився, і там біля нього вроді, скоріше за все, що це прожето сто процентів, тому що він лишень одна СТшка у них. Так, дивись, дідо сьомий, що ти робиш? Що ти робиш? Чому ти в розмін граєш? Грай так, щоб у нас був розмін з тобою нам плюс, а тобі в мінус, звісно, що ж. Так, Проджетто їде сюди, розвертаємося і... Епля, так подивися, як смачнесенько залітає в таку, такий лакомий кусочок. Така золотесенька рибка для рибака, ще би разочок по ньому шмальнути, ні тікає, скоріше за все, не встигнем. У Кранваген з'їхав. Куку, йопте, <laughs> проснувся, ти що там на горі забув, га? Чому ти не допомагав своїм? Хоча ми зараз в мінусі по техніці, подивися, у нас мінус три, в них дві. Але такий маленький спойлер, ось він вже і починається. Все стане на круги свої. Епля, так, ще раз, епля, дивися. Дивися, як хапає, як Кранваген хапає. Просто виїхав, підставив, оголив свій борт, свої тапочки. І зараз дивись, еп, через тапочки ті самі знов получає, роззуваємо і відправляємо на переплавку. Ну, в госпіталь, можна так сказати. Еп, так. По об'єкту не встигли видати, адже ми були на каденції. Ну, що зробити? І так непогано, десь каденція у десять і вісім секунди для діда сьомого, це просто прекрасно. Це, це, це все ще завдяки амуніції, звісно, що обладнанню та спорядженню.
Без цього всього діла ніяк. Е, об'єкт, об'єкт, об'єкт тікає. Куди ти тікаєш? В принципі, дивись, залишається один об'єкт, який без хітпонтів. Якщо е, на, наші снаряди не дадуть фе, а вони і не дали, ми пробили без, без того фе, маю на увазі, без, типа, без пробиття, чи там рикошет, зразу все зайшло як має бути. І залишається один гриль п'ятнадцятий, який десь там світився і був повний хітпонтів, до речі. Значить, шанс перший. Е, настріляти собі після бойову статистику ворожбинської шкоди. І е, нема шансу для <laughs> гриля е, п'ятнадцятого, знаєте, знаєте чому? Тому що, ну, по-перше, у нас два танчики. Нехай буде у нашого об'єкта менше половини хітпонтів, ну дуже менше навіть, але все ж таки, все ж таки. Гриль. Еп, давай по тапках. Епля, дивися, так поставили на тапки. І добре, що він порехтувався, добре, що він обувся назад. Знаєте чому? Тому що наш об'єкт міг би собі його трошечки підбривати. Не, бляха, хоча подивись, еп, так. Нашого об'єкта забирають, але це нічого страшного. Він нам на один вкус. Дивись. Один. Два. І давай, давай, три. Все. Ну, в принципі, те, що він по нам шмальнув, йому, можливо, щось там і дало, ну, але зате нам принесло перемогу. Дивися, друже. Це переможний бій, який зразу ставити вподобайку потрібно. Давайте глянемо на післябойову статистику. чотири тисячі п'ятсот шістдесят три він напуляв, тисяча сімсот вісімдесят заблокованої шкоди, чотири знищено, шість пошкоджено, п'ять тисяч сімсот сім нуль сім нуль сім, ну, ви зрозуміли. Пішов плюс на дев'ять, звісно, що процентів, відсотки, як правильно називайте, як хочете. І, звісно, що ж, е, воїн, майстер, пішли далі. Що там е, по кредитах? Пішов плюс на сто сорок чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять срібних монет свій сей свою копілочку. Наш картина маслом, перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що ставимо подобайки за такий дійсно хороший розвальний бій в ер бе в режимі бою, просто зустрічний бій, адже бачив, що там не було точок. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, що правильно, <laughs> переглядати їх на цьому каналі. А ті, хто дивляться це відео перший раз і взагалі на цьому каналі, хто перейде, будь ласка, підпишіться, адже це допомагає алгоритмам нашого ж каналу просуватися набагато краще. Так, ну, на, наперед зразу ж дякую, хоча кажуть наперед не дякувати, але все ж таки. Добре, погнали дивитися другий бій також від гравця. Бійця під ніком Картина маслом, але вже на другій машині. Це буде у нас Т п'ятдесят сім Heavy. Вперед! І так, танкісти! Маємо другий бій. Це у нас карта Кастилія. Режим бою, перевага у рейтингу. Подивись, маємо три точки. Добре, що на чотири. Бляха-муха. І все ж таки наш гравець-боєць під ніком Картина маслом на Т п'ятдесят сім Heavy. Маємо сьогодні барабан і дивлюсь, ворожбин є Рейнметал, той що Панзерваген, той що нова ЛТшка у світі Бліц для німецької гілки дослідження. Може бути небезпечно? Ну не знаю, триста плюс видає.
Е, чи це буде небезпечно для нас, побачимо, побачимо самі на наших екранах, друзі, танкісти. Так, хто у нас там засвічується зразу приціл? Так, дідо четвертий, та, звісно, що ж, Кранваген. Подивися, подивися, перший снаряд дав фе. Другий снаряд також дав фе, ну що ж ти будеш? І третій ти подивися, блін, так. Перший барабан, а поки що з нулем. Нічого страшного, нічого страшного, це лише початок бою. Подивися, ворожбини, принаймні два важкесеньких танчики вже зайняли позицію біля точки А. Забили болт на важкий напрямок, напрям біля своєї, біля свого респауну. Подивися, скільки пуз-, пузатеньких сюди приїхало. Всі просто заїхали на СТ напрям. Так, другий снаряд, перший снаряд із другого барабана також не влучає, другий також снаряд. Аж третій заходить на триста тридцять. Ну, блін. Р Б. Це ж не рандомно, що ти робиш, П? Ну чому ти так чиниш із нами? Подивися, скільки червонесеньких цілей попереду. Просто бери і шмаляй, але, на жаль, ну бувають такі моменти, нічого страшного. Зараз, а ну хто нам там коло зведення попадеться. Так, ворожбинський хевік, на горі хто в нас? О, якраз це ця ЛТшка. На раз получає. Другий раз встигнем? Ні, на жаль, встиг заховатися. Хто? ТВПшка, ТВПшка. Еп, дивись, як гарно залетіло. Ти розумієш, коли ти не цілишся, це є, блін, якийсь такий стандарт, блін, не стандарт Б, <laughs> не подумайте, це якийсь стандарт цієї гри. Якщо, якщо ти реально зводишся, цілишся, ти хрен лисий попадеш, вибачте мене за мій італійський. А коли ти так на абуму щух, е, тим прицілом і зразу ж влучаєш, чомусь воно так працює, так що потрібно стряхувати, навіть якщо ти файно звівся, друже мій танкіст, так воно точніше буде в тебе попадати. Я так частенько роблю, і дійсно ця херня працює, не знаю яким чином. Так, що у нас там по шкоді? Тисячу вже плюс маємо, вже добре. Кранваген, дивись, їде до гори. Так, так, давай, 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 давай. давай. Зарядився. Раз. Давай два. І давай три. Добре, що аж тепер повністю весь барабан дійсно зайшов, та як і має бути, та як пише книжка t п'ятдесят сім Heavy. Інструкція, так? Так, хто в нас там зараз попаде знову ж таки в приціл? Кранваген таки на горі вже добре відхопив, але ж ти подивися, друже, танки, залишається шість ворожих танків проти нас двоїх. Кранваген шот, ваншот. Головне, щоб він підставився, але дивись, зараза, Собакін не хоче підставлятися. Було би дуже добре, по-перше, плюс колик після бойову, по-друге, мінус машина, звісно що ж, яка може потріпати нерви, адже також краника хороший барабан на свої три снаряда. Е, давай, дуже гарно, дуже гарно, що все ж таки ліквідували. Тебе Б З блокуємо, Б З на шістсот двадцять, його середнячок, і ліквідуємо одразу ж небезпечну гармату в сетапі супротивника. Маємо одразу ж два колика після бойову, і залишається все ж таки чотири, друзі, машини. Це якраз той новенький ЛТшка залишається, так? Лишається ТВПшка.
СТБшка. І, блін, Хевік ворожбинський. Ану, ворожбинський Хевік, давай. Е, головне, щоб наш розмін був добрий, але зараз дивися поки що. Весь, що, невже весь снаряд дасть? Ні, весь барабан. На, на щастя, все ж таки в нас був наш, на, в нас був наш союзник на бачатику, який підсобив також своїм барабанчиком. Подивися, Хевік вже не є такий борзий, адже це е, важкесенька машина майже була, як, був повністю фуловий, так дивися, заїхали, куди вкатили ворожбини, так, ЛТшку забирають, на щастя, ТВПшку ще, е, також ліквідують, ні, точніше, ЛТшка ще живе, ТВПшку ліквідували, блін, подивися, СТБшка ще живе, так, а ну давай ЛТшечку, є, дивись, як гарно залітає повз цей камінь, блін, не попадаючи в камінь, і це вже дуже добре, адже могло би бути дуже сильно зле. Але живе СТБ, який ліквідував, ну, можливо, не він, вроді це зробив якраз цей Rain Metal, <laughs> який підчистив нашого бачатика, зараза така. Так, подивися, СТБшка, СТБшка, СТБшка залишається. І подивися, в них, друже мій танкіст, дві точки. У нас всього лиш навсього одна. І подивися, як яро та люто швидко беруться їхня ця полоска захоплення цих самих точок. Блін, може бути небезпечно, в принципі, СТБ можна навіть і розслабити з одної сторони, десь заникатися. І нас пушити просто через засвіт, або навіть просто чекаючи, поки захопляться їхні всі точки. Подивись, поки ми заїдемо навіть до точки Б, найближча точка до нас, ворожбинська, яка захоплена. Ми не встигнемо, невже не встигнемо? дев'ятсот вісімдесят вісім, дев'ятсот дев'яносто шість засвітився, але ми його не встигнемо забрати, на жаль. Не встигає, дивися, зараза ще й тікає. Ну, якби він... Якби чуть-чуть швидше він засвітився, і ми би розрядили в нього весь свій барабан, це була б перемога. Але в нас бої також такі бувають, так що тут нічого страшного немає. Дійсно, хороший опір, гарний бій дав команді ворожбин. Тому давайте подивимося на післябойову статистику. Так, що у нас там? чотири вісімсот п'ятдесят один напуляної шкоди, тисяча триста п'ятдесят шість шкода за вашою допомогою, чотири знищено, сім пошкоджено. За рейтингом подивися, наскільки стало п'ять, п'ятсот вісімдесят чотири, шість, знову пішов плюс. Знак класності майстра та воїн, звісно, що. Що там по шкоді? Що там по кредитах? Пішов плюс на сто сорок чотири тисячі шістсот дванадцять срібних монет свій сейф. Свою копілочку, перше місце, звісно, що ж, по нанесенню шкоди. А ворожбин, подивися, скільки Т п'ятдесят сім Heavy ворожбинський п'ять ка напуляв. Зараза така. Ну, давайте глянемо так просто.
Ось бачите, який результат можуть видавати гравці під сорок вісім процентів, так що. Так що ось такий то момент, ставимо подобайки за другий такий хороший розвальний бій в ер бе в режимі бою перевага. Дійсно хороший опір дав гравець-боєць під ніком Картіна Маслом. Одразу ж лайки за два бої ставимо. І підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю вам в першу чергу мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіться, не сваріться. Якщо посварилися, то помиріться, звісно, що ж, своїми рідними та близькими для вас людьми. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.